Привіт! Знову рубрика "Як повинен виглядати трактор". У нас дощі, нічого зробити такого грандіозного не можна. Ну, займаємось таке по господарству, як то кажеться. Буду зараз заново займатися цим трактором. Знову буду мить і знову щось буде страшне. Жду ваших думок в коментарях. Хто що думає? Що ж буде в цьому тракторі? В тому ми встановили автопілот. Ну, а що буде з цим трактором? Цікаво послухати вашу думку, може, теж хтось вгадає. 82-й вже нализаний, натертий. Все хорошо в ньому, з ним. А 892-й зараз будемо займатися ним. Мотор недавно мився, тобто мотор ще чистенький, в принципі, нормально. Ну, а по салону жах. Без коментарів. Ставте ставки, як ви думаєте, я отут ще теж хочу знімати, вимивати. Ставте ставки. Тут гірше, ніж у 82-му. Чи так само? Чи може навіть і чуть-чуть покраще. О, болт який модний. На 12, а всередині ще й під зв'язочку. Отак от. Імпортні борти на МТ-зонах. Ззаді тут, в принципі, теж ж таке по наружі промивався. Але не належний вигляд, як на мене. Колеса воно внутрі грязнющі. Кстати, в нас тут теж стоїть посилена навіска. Допоміжні оці два циліндра. Пісня. Вообще супер. Довольні ними. Одним, чим саме більше ми довольні, уже рік майже експлуатації ніяка ніде шлангочка не потекла. Що зазвичай буває з любими іншими чи гідровиходами, чи з той, чи з той сторони. Наприклад, ходові в нас це ця сторона гідровиходи. Був недавно випадок, що ті не працюють в роботі, і вони пах і потекли. Оце таке качество матеріалів. Тобто по цих циліндрах, по навісці. Пісня взагалі бомба. Задоволені ми на всі 100. Уже ось, бачите, почалося. Міндобриво робить свою справу. Ну, тут я б сказав би даже і нічого, так із-за того, що помився, небагато масла, небагато всякої всячини. Так що пишіть, коментуйте, що ж буде з цим МТ-зоном. Ну, а я займаюся миттям. Ці МТЗ те гудить, те цокотить.
А ручник. 82 як помив, так сідаєш, аж душа радіє. Приємно, класно, супер. Ну а сюди оце сів. І в мене аж апатія появляється до того, що не хочеться навіть його і мить. Це як ото, знаєте, з утра прокинувся і умився, побрився, зуби почистив. Ой, вже як нова, зовсім інша людина. Будемо і цей старатися перевоплощати трактор із отакого замазури в людський ідеал. Розпочнемо. Чого тут тільки нема, даже проволочка є. В кого є ведеха в тракторі? А в нас є. Так, ну ключі кидати не будемо. Все тут є. Зато коли в полі щось трапилось, нема нічого. Ой, ядрит Мадрид. В кого є пістолет зі змазкою в тракторі? А в нас є. Навіть ремінь є. І шланги. Отак от. І це, щоб стекло натирати. Київське, півасик. Тоже потрібно. Маслечко. Це по-любому. І це що в нас? Ну, теж, коротше, ви поняли, нужна штука. Якби не оця коробка, то і лайка не треба. Якщо є в тракторі така коробка, то це любий трактор заслуговує на лайк. Так що, щоб ви розуміли, хто хоче лайків більше на каналі, вам треба таку баночку в трактор положити, і лайки будуть сипатися рікою. І головний екземпляр сьогоднішнього ролика — це отакий термос, який вироблений в СССР, який він тут, ну, просто необхідний. Викидаємо його.
Хто подумав, так як і я, що тут буде ситуація погірша, так як трактор старіший, нагрузка на нього більша, роботи робить він більше, звісно, вийшла ситуація тут з розподільником гірша. Як каже Іван Будько в серіалі «Свати», «Дітицька богомиш». Так оце й тут. Ну тут ще хтось, не пам'ятаю тільки хто, із трактористів тулив шумку. Хреново тепер буде отут оце все вимивати. Ну тут жопа. Повна. Зараз компресор замоторився, будемо видувати. По цій ось передній кришці, вообще, ну дивіться. Просто жах. Уже ми на опиті. Другий раз набагато легше це все розбирати. Де ота пімпа, блін? О, ось вона, яка тоді на мозги покомпостірувала. Коли хтось пару підписників підсказали, що вона запаяна, вона не викручується. То ми її тепер бистренько чик-чик, а то ж з нею гралися тоді, мама мія. Я думаю, аби всю пилюку собрати, ну, не пару кілограм, ну, якийсь вес би був, просто жах. Фільтра. Дивіться.
Ну, фільтра, зборище пилюки.
Нові. Новіші. Тільки-тільки вчора поставили, так воно має й бути. Пишіть, должно так бути чи не должно? Ой-ой-ой. Фух.
Видув, значить. Ну так, такий процентик видув. Багато ще треба було б видувати, але щоб видуть, потрібно все розбирати. Те, що зміг, те достав. Зараз вже приїхав на мойку, он керхер на мазях. А поки видував, всякі запитання в мене в голові появлялися. І одне із них: от я не працюю на тракторі. Я на ньому не їжджу, не катаюся. Ну, то есть я взагалі не маю ніякого відношення до нього. Да, там можу подати ключа, можу там щось підвертіти, підкрутити. Але за внутрішній і наружній стан я не відповідаю. І я, якоби мені пофігу, да, що тут происходить. Грязний, пахучий, вонючий, мені все рівно. Але стаю, мию, витираю, натираю, нализую для того, щоб механізатору було комфортніше. І в мене запитання, чому мені я іспитую некомфорт від того, що трактор там якийсь там грязний, не протертий, не витертий, а людина, яка працює на тракторі, їй пофігу. Чи тут грязно, чи чисто, чи пахне, чи воняє. Оцього я зрозуміти не можу ніяк. Так що миємо трактора. Про резину хочу прокоментувати. Як ви бачите, у нас не балочний міст, а звичайний, тобто кольоса стоять отак. На рідній резині, яку ми замінили в тому році, проїздив він 7 років. Поїло края, чи цю сторону, чи цю, не знаю, на обох скатах. Вже зносилося. Поставили нуль сову, нову. Року ще не пройшло, ви подивіться на її стан. Оце така якість. Що з одної сторони, що з іншої. Скільки ж вона тут проїхала. Така якість, так і живем. Ох і погода. Поки мив, сонечко світило, заїхав, бачите самі, дощ. Так не зря ж говорять, що хочеш визвати дощ, помий автомобіль. Ну, а в моєму випадку трактор. Оце Більш-менш. Ох, а запах який. Поліролькою натер, нализав. Понятно, що з баби дівку вже не зробиш, але реквізит. Але ну приємніше ж сідати в таку техніку, чим яка вона була до цього, ви ж бачили. Самий зразковий трактор, який я бачив в своєму житті, це був у Стаса Ковальчука. Ну, верніше, він у нього і є. Стас, тобі привіт. Це те, що я бачив. Може, в когось краще є, ще там розфуфиреніші, але я їх не бачив вживу. А те, що бачив вживу, то це в Стаса Ковальчука. Там, звісно, трактор на повному фулі заряджений, йо-майо. Панель натер, <laughs> дощ накапав, стекла всі повитирав до ідеала, ніде розвода не було. Намочило. Ну нічого страшного, що зробиш? Основну роботу зробив, колеса навіть натер. Головне, щоб це цінилося, але я вже вам скажу, після того, як я побачив, що отут от я зараз заїду, я зараз візьму тряпку і оце витру. А в МТЗоні в тому 82-му, який помили, я помив, вилизав, все. Ніхто навіть видуть отут сухе все не хоче і не може. Треба все, все говорити. Нічого, нікуди від цього не дінешся. Поки сам на свій лад все не зробиш, діла не буде. В общем, все. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.